Hello, everyone! Привіт всім! How are you? Як ваші справи? How are you? Як ваші справи? I'm okay. Зі мною все добре. I am okay. Let's stand up. Let's stand up. Давайте stand up. Встанемо. Якщо ми з вами в школі, то щоб привітатися з вчителем, треба встати. Stand up, please. Встаньте, будь ласка. Good morning, children. Good morning, children. You answer. Ви відповідаєте. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Sit down, please. Sit down, please. Сідайте, будь ласка. Е, На минулому уроці ми з вами вчили питальне речення How are you? How are you? Як твої справи? How are you? Як твої справи? I'm fine. Я чудово. Thank you. Дякую. How are you song? Давайте проспіваємо. How are you song? Пісенька How are you? I share with you video from YouTube.
Hello, hello.
Just a minute. I have a mistake. Маю помилку. Okay. I hope you will see this video. Я сподіваюся, ви побачите це відео.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Так.
I share with you my presentation. Let's continue. Продовжимо. Let's repeat. Давайте повторимо. Good. Добре. Great. Чудово. Wonderful. Прекрасно. Неймовірно. Дивовижно. Всі найкращі, найкращі наші емоції. I'm tired. Tired. Сніг тане, сніг tired. І ми втомилися його прибирати. А інакше не можна, бо замерзне і буде дуже слизько. Так, далі. Hungry, hungry, hungry – це голодний. Тримо животик і говоримо I'm hungry. Я голодний. В Гаррі Поттері є такий казковий персонаж, а, називається Хагрід. Такий велетень з великою бородою. Е, і він голодний. Да? Хагрід, hungry, голодний. Або ще інша асоціація. Ми знаємо Angry Birds. Angry Birds – злі пташки. І можна уявити, що вони голодні, тому що вони злі, angry, тому що вони hungry, голодні. Good. Good – це добре. Відповідно, not good або not so good – не дуже добре. Happy. Happy. Тут все дуже-дуже просто. Згадайте пісеньку. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Щасливого дня народження. Отже, happy – це щасливий. Відповідно, sad. Sad – це сумний. Happy! Sad. Sad. Сумний. Thirsty. Thirsty. Хочу пити. I'm thirsty. Хочу пити. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. I share with you video, just a minute. Just a minute. I hope you will see this video. Я сподіваюся, ви побачите це відео.
Thirsty.
I'm thirsty. Я хочу пити.
Can I have some milk?
Можна мені milk, молока? Can – можу, I – я, have – отримати some трішечки milk, молока.
Please? I'm thirsty. Can I have some milk? Please? I'm thirsty. Can I have some milk?
Please. That's better.
That's better. Так краще.
That's better. That's better.
I'm thirsty.
Хочу пити.
Can I have some juice?
Можна мені соку?
Please.
I'm thirsty. Can I have some juice?
Please?
I'm thirsty. Can I have some juice?
Please.
That's
Better.
That's better. Так краще. Окей, let's, let's repeat. Давайте повторимо. How to translate I'm thirsty? М, I'm thirsty. Хочу пити. Окей. Uh, now we repeat uh, the phonics, what we learned at the last uh, lesson. Phonics E. Е, звук Е. Phonics E. Кладемо яблучко на долоньку і робимо так. Е, е, apple. Хм. Е, е, apple. Хм. Нагадую, що ми лиш вчимо зараз лише звуки Е, е, apple. Хм. З'їли яблучко. Давайте зараз позначимо літери. Е, Let's circle. Давайте circle. Обвин- Обведемо letters, літери, what we know, які ми знаємо. Letter A, letter A, літера A. Today, сьогодні, we will study, ми будемо вчити літеру letter C. C. Today we will study letter C. Сьогодні ми будемо вчити літеру C. І так, літера в нас називається C, але звук буде К. Е, Звук буде К, I'm sorry. Звук буде К. Як ми це запам'ятовуємо? Уявіть, що ви сіли за машину. Охопіть руками кермо. Уявили кермо? І ще треба трішечки уявити, що ви знаєте мову ворон. І тепер ви їдете і всім розповідаєте, да, що ви знаєте, що це ваше нове авто. От ви їдете і всім розповідаєте. К, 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 К. Да? Каркаємо, як ворони. К, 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 К. Тобто ви вітаєтеся з людьми і всім розповідаєте, що у вас нова К, нова машина.
Отже, К – це автомобіль, К, К, К. Отже, у нас слово це починається на звук К. Уявили, що ми, що ми це ворона, що у нас з вами новий автомобіль, і нам треба терміново всім про це розповісти. К, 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 К. Отже, звук К, автомобіль буде К. Uh, how to write this uh, letter? Як писати цю літеру? Пишеться вона так само, як uh, в українській мові, дуже багато схожих графічних знаків, але відрізняються вони написанням. Якщо в українській мові ми говоримо, що це звук С, то в англійській мові цей звук буде називатися е, К. В українській це С звук, в англійській К. Тому ми запам'ятовуємо К, К, К. Дивіться, як не переплутати. Ми з вами бачимо ось це кільце, да, не з'єднане, це як руль. І ми подумки хапаємося за цей руль і згадуємо, що ж говорила наша з вами ворона. Ворона казала К, К, К. Отже, це звук К. Пам'ятали? Щоб з українською не сплутати. Так, one more time, ще разок. Let's pretend. Давайте уявимо, що ми з вами ворони. Взялись за кермо. Let's drive a car. Давайте водити машину. К, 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 К. Звук К. Автомобіль буде К. Тепер будемо з'єднувати. Звук К садимо на, на одну долоньку. Да? Звук К садимо на одну долоньку. А це у нас звук Е. Е, Е, apple. Е, Е, apple. Отже, на іншу долоньку ми садимо звук Е. К, Е. Давайте я далі сяду. К, Е. Тепер вони йдуть один одному назустріч. Дивіться. К, Е, К, Е. К. One more time. Ще разок. Сюди садимо звук К, сюди Е. К, Е, К, Е. К. І ми з вами отримуємо склад К. К. На наступному занятті ми з вами довчимо ще один звук і вже складемо наше перше слово, яке ми будемо читати і писати. Ке. Ке. Це перший наш склад, який ми прочитали. Так, щодо домашнього завдання. Дивіться, ми з вами е, вчимо звук К. Щоб е, не плутатися, щоб його гарненько запам'ятати, ми будемо його прописувати і при цьому повторювати. Давай, я, давайте зараз я як зможу, я вам поясню. Ось дивіться, починаємо писати. Let's start. К, К, К. Наступна. Відповідно, коли ви пишете, ви це говорите. Кожного разу К, К, К.
К, К, К. Далі продовжуємо. К, К, К. К, К, К. К, К, К. І поки ви допишете до кінця рядочка, ви все-все запам'ятаєте, я вам обіцяю. Писати. Е, якщо вам складно, напишіть в кожному рядочку по три літери. Добре? Багато писати не треба. Якщо ви втомилися, можете е, відпочити. Окей. Next slide. Наступний слайд. Goodbye, friends. Сьогодні ми з вами, ми вже вміємо вітатись. Сьогодні ми з вами ще вчимось прощатись. Goodbye – це до побачення, friends – друзі. Тепер дивіться, ця пісенька е, поєднується із руханкою. Тому, поки я вам вмикаю пісеньку, е, ви stand up, встаєте, ми з вами трішечки, just a minute, ми з вами трішечки, так, рухаємось. Goodbye, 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 friends. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye. But first, walk, walk, ідем.
Walk,
Jump, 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 стрибаємо. Run, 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 біжим. Stop, зупиняємось.
Hop,
Hop, hop, на одній ніжки.
Swim,
Swim, пливем. Dance, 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 танцюємо.
Stop.
Stop, зупинились. Goodbye, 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 friends. До побачення, друзі. Goodbye, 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 friends. До побачення.
It's time
Time to say goodbye.
Bye.
Goodbye. Давайте ще разок. І так, я вам перекладаю, перекладаю пісеньку. Е, Зараз ми з- е, знайдемо те місце, де в нас руханка.
Bye. It's time to say
Зараз, хвилиночку.
But first, walk,
Дивіться, walk, walk – це іти. Дуже схоже на слово вокзал. Наприклад, я йду на вокзал.
walk, walk, jump,
Jump – це стрибати. Jump, jump – стрибаємо на двох ніжках.
jump, jump, run,
Run, run – це біжим.
run, run, stop,
Stop – зупинись.
Hop,
Hop – це стрибати на одній ніжці.
hop, hop, Swim,
Swim – пливсти.
swim, swim. Dance,
Dance – танцювати. One more time. Ready? Готові? Let's start. Goodbye, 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 friends. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye. But first, ідемо.
walk, walk,
Walk. Jump, jump, jump. Стрибаємо.
run,
Run. Біжим.
Stop.
Stop. Hop. На одній ніжки. Hop. Swim, swim, swim. Dance, dance, dance.
Stop.
Stop. Goodbye, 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 friends. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye.
Goodbye.
Goodbye. Так, тепер ми з вами будемо прощатися. Goodbye. До побачення. Lesson is over. Урок закінчений. Thank you. Дякую. Goodbye.